Ярмарок вакансій провели 27 жовтня у Тернополі. Цю акцію організовують щороку, аби місцеві підприємці представили вакансії у своїх компаніях, а тернопільська молодь змогла обрати роботу до душі.
Молодіжний центр праці кожного року організовує ярмарки вакансій для молоді. От, але вже другий рік поспіль ми організовуємо їх в рамках всеукраїнського проекту «Дні кар'єри Профідей». От, і особливістю цього проекту є те, що ми поєднуємо не лише класичну ярмарку вакансій, а і площадку для неформальної освіти для молоді.
Роботу тернополянам пропонували понад 25 компаній. Серед них є як місцеві роботодавці, так і представники всеукраїнських мереж.
Близько 25 компаній, частина з них є суто тернопільськими, частина – це компанії, які мають мережу по всій Україні, тобто є різні представники і в різних сферах. Є і IT, і ресторанний бізнес, і торгівля. Тобто для кожної людини, я думаю, що буде щось цікаве.
Я знаю, що цей захід Профідей проводиться не вперше, і на цьому заході можна знайти перспективи на роботу і походити, і знайти певні курси в IT-компаніях.
Окрім того, під час ярмарку провели кілька тренінгів і майстер-класів, аби мотивувати і підтримувати місцеву молодь.